Ми продовжуємо роботу у кулуарах Верховної Ради України. Ранкове засідання сесії Верховної Ради України дещо затримується, тому у нас є можливість продовжити наше спілкування з народними депутатами України. Тим паче сьогодні до стін Верховної Ради прийшли як прихильники провладної більшості, так і прихильники опозиції. Вони прийшли, аби допомогти народним депутатам в ухваленні рішень. Ну а ми продовжуємо нашу розмову з народним депутатом України позафракційним Олегом Ляшко. Ну, пане Олеже, одвічне запитання, що робити на цю годину, на цю хвилину? Є певний компроміс між е, політичними силами, які представлені у Верховній Раді України?
Ні, компромісу цього немає, і зважаючи на той порядок денний, який сьогодні роздали і пропонується розглядати в Верховній Раді, там стоять другорядні питання, і там немає жодного питання, яке б дозволяло вийти з цієї глибокої кривавої кризи, в якій сьогодні ми є завдяки режиму Януковича. Я вам, от ви сказали, що до Верховної Ради прийшли прихильники і тих, і, і опозиційних, і провладних сил. Біля Верховної Ради зараз сотні тисяч людей. Так само десятки тисяч міліції, все перекрито, десятки, сотні автобусів тощо. Тобто насправді оця картинка показує, що криза поглиблюється. На удаваний спокій, який панує отут в стінах Верховної Ради, насправді вулиця бурлить. І коли Верховна Рада мовчатиме, то почне знову говорити народ, почне говорити вулиця. І те, що сьогодні до Верховної Ради прийшли десятки тисяч, сотні тисяч людей, заблоковано весь урядовий квартал, це показує, це сигнал, дуже чіткий сигнал владі нинішній. Або вони негайно йдуть на компроміси, на розв'язання кризи, або ця влада буде змінена у спосіб, який передбачено статтею п'ятою Конституції, коли народ візьме на себе всю владу. Мої пропозиції, що треба робити? Адже зміни до Конституції, забрання в Януковича диктаторських повноважень, які він незаконно собі привласнив, це лише половина справи. Треба міняти повністю системи влади, треба запроваджувати механізми відповідальності президента, Верховної Ради, тобто імпічмент президента, відкликання депутатів. Обов'язково в стінах парламенту має бути розглянуте питання про відповідальність міністра внутрішніх справ і спецпідрозділів «Беркут», які катували, які вбивали, які знущалися над людьми. Так само має бути розглянуте питання Центральної виборчої комісії для того, щоб забезпечити чесні вибори, зміна генерального прокурора, зміна складу Нацради з питань телебачення і радіомовлення для того, щоб убезпечити інформаційний простір, щоб він був демократичний в Україні. І найголовніше, я твердо переконаний, що це питання днів, можна затягувати тиждень, два, місяць, але вихід із ситуації я бачу один – це тільки дострокові парламентські і президентські вибори. Адже Ситуація зайшла в глухий кут. І події в парламенті показують, що парламент не здатен розв'язати цю кризу, або не вистачає розуму, або не вистачає сміливості брати на себе відповідальність за долю країни. І якщо влада не здатна, а низи не можуть і не хочуть, вихід один – йти на дострокові вибори президентські, парламентські, і нехай народ скаже своє слово. Інакше сьогодні люди приходять мирно до Верховної Ради, завтра, а можливо сьогодні, люди зайдуть до Верховної Ради, коли вони побачать, що депутати, яких вони обрали, не захищають їхніх інтересів. Йдеться про життя людей. Криза, це ж, розумієте, можна було б загалом говорити про кризу політичну, якби не пролилась кров. П'ятеро загиблих, десятки сотні поранених. Отже, криза через владу зайшла до тієї стадії, коли Гордіїв вузол має бути розрубаний достроковими парламентськими і президентськими виборами.
Ті механізми, ваші механізми, <clears throat> як ви щойно озвучили, вони потребують часу. А люди зараз на Майдані, і вони чекають відповіді від народних депутатів, не затягуючи їх.
У нас... Ви абсолютно правильно. Я бачу, що ви теж прихильниця Майдану, бо якраз мільйони людей по всій... Не віднікуйтесь, так воно і є.
Я прихильниця того, аби розв'язати цей конфлікт в Україні мирним шляхом.
Я думаю, що ми всі прихильники того, щоб жити в демократичній, вільній, незалежній Україні, де буде думка людини цінуватися, де кожна людина матиме роботу, зарплату і гідне життя для своїх дітей. І мільйони людей по Україні якраз за це і вийшли. І коли моїх побратимів з Луганщини, з моєї рідної Луганщини зомбують, що на Майдані стоять бендерівці, брехня все це. Приїдьте, подивіться, там стоять люди з усієї країни, з Миколаєва, з Херсона, з Донецька, з Луганська тощо. Бо люди хочуть радикальних змін. Оцей нарив, який зараз прорвав, він на ріс двадцять три роки. Це не питання сьогоднішнього дня, це питання формування олігархічної системи влади за двадцять три роки, коли влада глуха, сліпа і німа, і не чує на проблеми людей. І через це сьогодні воно прорвало, особливо в останній час, коли Янукович перебрав на себе диктаторські повноваження і вирішив ламати всіх через коліно. Тобто українці, по-перше, показали, що вони вільні люди і диктатури в Україні не буде. А по-друге, події, які зараз відбуваються в Україні, вони кажуть, що мають бути дострокові вибори як єдино можливий легітимний спосіб із виходу з цієї кризи.
Але скажіть, будь ласка, хто заважає парламенту відпрацьовувати ті механізми, скажімо, які ви щойно озвучували, і водночас займатися законотворчою діяльністю, те, чим має займатися парламент?
Хто заважає парламенту? Президент Янукович. Адже сьогодні парламентська більшість, вона не самостійна, нею керують з адміністрації президента, і вони не здатні приймати самостійні рішення. Тому таку владу виносити геть на вилах, міняти на виборах владу і приводити до влади тих людей, які будуть піднімати економіку, які створюватимуть робочі місця, і головне – встановлювати такі механізми відповідальності влади, щоб більше ніколи не доходило до таких кривавих протистоянь у боротьбі за владу, як ми спостерігаємо це сьогодні.
Але ж сьогоднішній порядок денний, він розписаний майже на двох Аркушах А чотири. Чи готові ви підтримати ті законодавчі ініціативи, які сьогодні е, мають бути винесені на розгляд сесійної зали?
Сьогодні найголовніше питання дня – бути чи не бути в Україні. Адже та криза, яка є в Україні, вона фактично розколює країну, вона поділяє країну. І тому, незважаючи на те, що багато питань справді дуже важливих в порядку денному, але є найголовніше питання – це питання існування України. І сьогодні головне завдання парламенту – це прийняти рішення, які дозволили б об'єднати країну, які б дозволили вирішити ті проблеми, з якими мільйони людей вирішили на Майдани. Іншого важливішого питання, аніж існування України, немає. Бо не буде України, то всі інші питання нікому не потрібні.
Дякую, пане Олеже. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що біля парламентського мікрофона свою позицію озвучив народний депутат України, позафракційний Олег Ляшко.